Привіт, любі! Вітаю вас на 22-му тренуванні в моїй домашній фітнес-студії Work-Life Balance. Сьогодні я проспала, бо в мене дитина повинна була йти тільки на другий урок. Ну і ми так солоденько спали. Я думаю, я навіть вимкнула будильник, думаю, хай він ще там поспить, і я посплю. Ну, коротше, в мене два будильники. <laughs> Якщо є сили встати, і якщо нема мотивації. Так, ну добре, сьогодні розминку я вам написала. Робимо по 15 разів. Тож, поїхали, присідаємо. 1, 2, 3, 4. Коліна не виходять. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер, молодці. Так, поїхала тепер. Я тут собі написала сама, бо коли одне діло, коли ти робиш, як відчуваєш, і інше це робити вже за планом. Боже, що в мене таке? Стільки волосся сьогодні. Так, поїхали. Планка 15 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер. Тепер динамічно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, далі. Фух, кішка-корова. Теж 15.
Все, 15. Так, тепер птаха собака зі скручуванням. Гарна вправа на багато м'язів. Ліва рука, права нога. Скрутилися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Міняємо. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер, молодці. Поза дитини і кобра. Два рази. Фух, дихаємо. Кобра. Дитина. Кобра. Супер. Тепер мостик з піднятою ногою по 10 разів. Можна і 15. 1, 2, 3, але 10 вистачить. 4, 5, 6 повільно. 7, 8, 9, 10. Друга сторона. 1 вище. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 вище, 10. Молодці. Фух. Розтягнулися. Ой, як гарно. Так, що там далі у нас? По плану скрутка. Скрутка. Дуже гарна вправа. І на спину, і на кор. Прес. 2. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. 3. 4. 5.
6. Так. 7. 8. 9. 10. Так, тепер велосипед. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Нижче ножку 5, 6. Випрямляємо. 7. Випрямляємо 8. Повільно 9. 10. Так важче, коли повільно і коли ноги до кінця випрямляєте. Так, тепер натягнули носочки, робимо 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І до носочків дістаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Прес горить. Так, що там у нас далі? Все, розтяжка. Знаєте, що я забула? Я забула відтискання, але ми це зробимо все одно. Це треба навчитися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух. Все. Тепер розтягнули одну ножку. Ці мишці, м'язи пресу, спинки. Так, іншу сторону. Фух. Супер. Фух. Тепер розтягнемо ножку вперед. Другу ногу вперед. Це для тих, хто сидить. А я сьогодні вчора взагалі дуже багато сиділа. В ліву сторону, в праву сторону. Розтягнемо тут все. Супер. Молодці. Дякую вам, що ви зі мною. До завтра.